Колишній посол Сполучених Штатів в Україні Стівен Пайфер в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав, що для держави у широкій перспективі краще було б не перевантажувати дрібних підприємців надмірними податками, адже саме малий бізнес має бути для країни джерелом розвитку економіки та інновацій. На думку Пайфера, протест підприємців в Україні можна зрозуміти, оскільки люди вважають, що запропонований владою податковий кодекс неадекватно зміщує податкове навантаження з великих компаній на дрібний і середній бізнес.
In the United States or other countries, I mean, this is maybe where you would see companies work or small business would work through lobbying organizations or associations that bring together a lot of small businesses.
У Сполучених Штатах чи інших країнах підприємці звернулися би по захист до лобійських організацій чи асоціацій, які об'єднують представників певних бізнесів. Я не думаю, що подібні організації достатньо розвинуті в Україні, тому виглядає, що для українських малих підприємців протести – єдиний спосіб висловити своє незадоволення.
I'm not sure in Ukraine whether those associations are really that well developed. So it seems like this is one way where small business people can go out and express their concerns.
Стівен Пайфер вважає, що теперішній виступ підприємців навряд чи переросте у щось більше і не слід очікувати повторення революційних подій 2004 року.
I think the situations are pretty different. I mean, the Orange Revolution was triggered by what was widely seen as large-scale fraud in the election.
Я думаю, що ситуація зараз зовсім інша. Помаранчева революція була спровокована, як більшість вважає, грубими порушеннями влади під час президентських виборів.
And I think what brought a lot of Ukrainians out into the streets was the sense that their democratic right to vote was somehow being taken away from them.
Людей на вулиці вивело розуміння, що їх демократичне право обирати було у них відібране. Зараз це здебільшого суперечка на економічну тему.
I think this is more an economic argument.
Але до певної міри, можливо, помаранчева революція тоді дала можливість людям тепер відстоювати свої права, чи за допомогою суспільних інституцій, чи шляхом протестів.
But to some extent, I mean, maybe the Orange Revolution has enabled these kind of demonstrations to the extent that people do feel that they can find ways, either through civil society organizations or